Дивіться, які прокладки. Класні, щоб після них треба ще переробляти. Ні на одну дірку нормально не совпадав. Ага, пішло. Так, скільки там болтів? Чотири.
Та ні, більше. Раз, два, три. А, ну,
Це вони?
так. Я не знав, це що, де, де це було.
А не отут?
Тут, да. А, а ще болти де?
А ось один. Чотири штуки ж їх.
Ні, чотири отут, а отут. А, це ж я поняв. Ці ж усюди.
Тож на барабан ті, а?
Ага, о. Поки нема, зразу вирубай.
Це капець.
Ну то де попадаю на який болт, може один у сто, чи вирубай там сто, щоб не прокрутив.
Так, а ну.
Та то потім, потім простукається, воно, воно піде.
Я думаю, може, сюди протягти той, бо щоб і не тягти і те туди, блядь. Та ось.
Кого?
Та оцю хрень. Той промежуток зробити. Та воно не утікло.
Ночі й немає.
М?
Каністру хрокнули, а наче й немає там.
Так і ні, вона тут ж. М. А ну круто на сателіт.
<laughs> Що крутонем?
Каже. А, не крутиться.
А?
Не крутиться щось. А ну за саму планеторку.
Так а як же? Хероси, що скільки я тут. Це воно хоч до завтра тектиме.
Чого він такий гріх?
Там ще хтось, я бачив, хоче поставити передній міст, писав, е?
Mm.
Та там і телефони побрали.
Та й що, та й що, ви відправили телефона?
Ну, Саня.
Конкуренція тобі, Олеже,
Блядь.
Mm.
конкуренція.
Та що мені таке?
А?
Що мені таке?
То тільки в тебе був би ЮМЗик з переднім, а то...
Та що у мене? А куди воно це?
А, а хтось і писав, що це із того. З Яготина.
А ну, Саня, держи. Есть?
Mm.
А куда?
Так куди ти?
А то, що підшипник пішов. Оп'ять пішов.
Щас, щас, подожди, ми тут. Все, щас поставимо кольцо, а тоді тебе доб'є.
А ну хай стукне, дядь Коля тепер.
Не надо, щас поставимо під той кольцо, тоді підож...
Так воно ж як я, я вистукаю, кольцо ж буде удобніше ставити, воно ж вийде туди дужче. Ну, от де удобно, видно все. Все видно, навіть на відео знімається. Да, Саш, знімай?
Ну йди, став.
А?
Став.
Ні, не буду. Ти взяв та й став.
Та ні, я просто так, я брав.
Ти і фонарів тебе все, поняв?
А ну я тут придержу. Пальці дядь Коль туди трохи. А ну.
Ти прокладку вже хоч знайшов, бо ти щас наможеш, а прокладки нема.
Дуже не квацюйте, щоб хватило нам його.
Та, що нам головне промежутку і то.
Та його посередині отак, раз пройди отак.
Тихо.
Ні, треба наквацювати, щоб повилозило.
Ну, а як? Щоб не текло.
Щоб не текло. А тут всякі кальце.
Що, що?
А я ж вручну ставлю.
Так, щоб оцю поставиш ручку. Хорош. Під'їжджай. Під'їжджай, Коль.
Та я не вмію якось.
Так учись.
Ну що.
Унизе трохи.
У мене категорія не відкрита. Отам на, на валік, щоб попадало.
Або на штифти.
На валік, бо його треба буде за шестерню.
Вниз, вниз. Вниз. Вниз.
За шестерню трошки, то може дуже, ні?
Ще вниз. Хорош.
Угору тепер.
Стой, ні. Воно, бля, задирає, його треба піднімати отак, отак.
А куди?
Давай монтировку.
О!
Опа. Стоп. А ну, на штифти.
Оце я шестерню крутю?
На, все.
Все, все.
Крутиться шестерня?
А ну. На штифти, Сань.
Да.
Попало?
Угу.
Ну все, став, бо.
Та так трошки, а давай другий, а потім, щоб...
Це нам щас все затягуємо. І вже можемо ставити, ну, ці кришки теж, і стакан.
Ну, да.
Воно вже він не зібраний.
Стакан.
Mm. Вже тільки прийшов.
Та він прийшов, так, а в старий ми, що ми, старий нічого не набирали.
Ні, чотири ми викинув.
Оля, старий ми викинули, а у нього ж ми забили ті, мабуть, чи ні, чи не забивали ми. А куди ми забивали ті?
Коуті.
Роль, і от же ті підшипники і все.
Так увал. У новий. Увал новий і підшипник, он все воно скручене лежить.
А, увал, я забув, що ми увал забивали. Ну. Так, а в стакан? Стакан там сам підшипник.
Це ж ми вже два тут, да?
Вал усадити у...
Ну той і той пробуй.
Щас той стакан той подивитися, я тоді буду ставити кришки, га?
Mm. Тільки Сань, на оцю, на оцю, поняв? Намазуй більше, бо отут у мене, блядь, бігло все время той нігрул. Бо вона, блядь, поняв, не заводська, а просто той коль.
А в мене ж заводського.
Та й в мене того заводська валяється. Та не хочеться мені його переварювати.
Так ми ж не переварюємо.
Хорош.
Ти ж пам'ятаєш, як ми мені зробили?
Коль, у мене, кажу. Я ж той викинув же, а на цю ж.
Ну, да. Ми там, я забув, що ми додали.
Та те викинули, а по... теж приварювали просто на підуть ті дірки, що в тому.
Там, там же вона із ребрами, а ця просто пластина. Так же вийшло?
Ну та ж да, там вона й товста ж.
Там усилена вона, виходить.
Не усилена, то що там же ж байда стояла отака, а тут просто кришка, щоб закрити і причепити тут. І то ж вона не підійшла, поняв, як на то, я ж її теж перерізав. Бо там же воно зроблено на, е, типа як на малу кабіну, поняв, що удліньоне. І я поставив, воно ж, блядь, не, то я ж його обрізав і опустив на отак нижче. А воно все одно метал тонкий. А ну да, там затягувати треба, бо тоді ж не затягнув. Що затягнув?
Та ну, щас підтягну ще раз.
Ти думаєш, хорош.
Затяг, да, там?
Ага.
Ну, все. Може трохи шприцануть. Ще потрубиш.
Ти він там намазаний такий, що. До березня не шприцювати.
Mm. Кидай ті грайки свої.
Один сказав п'ятдесят літрів.
Коль, давай.
Кидаємо.
Та виключив.
Та кинь його.
Тільки не в корито.
А.
Що?
Так, це виключено. Це теж, я думаю.
Та треба ж попадати.
Ну, це ми його угору піднімемо. І оце воно попаде. Так, Саня, будеш піднімати, я оце тоді підніму.
М? Ну це осюди?
Да. Все.
Ну, та легко попасти.
Бери оте.
Оте попасти треба.
Та це тут. Піднімай.
А оце що? Чого воно? О, це ось. Олешка, ти бачиш?
Попадаєш ні?
Та я, я ж не бачу. Ти бачиш?
Ну так на, на, на штифти сади та і все. Це то. А тут сидить. О.
Це все більш-менш.
Що ти маєш оце попав?
Ну, да.
Дядь Коль, де це було? Хто зна?
А?
Що то за?
Це на пружинку десь. Це то ось тут було ось. І пружинка.
А ото, мабуть, да? Сюди десь.
А може, да.
Туди. Винуто десь в якусь сторону. Та я думаю, що, ну, типа натягнуто, поняли?
Ну, а так.
Да.
В оцю сторону вона, да?
Хто знає тільки наскільки вона.
Да.
Чи натягнеться вона ж туди?
Та натягнеться, воно ж як стояв.
Ну, це можна той кусок проволоки запускаєш, отак тягнеш, а тоді хлоп туди, якщо воно так.
А ну наше.
А може воно на оцю, а туди, бо воно може розвернути його. Ні? Оце сюди, а тоді чіпляється за це. Ні, не так?
О, може, да, мабуть, і сюди. Отак.
Воно ж ось і відпечатане, наче. А ну, Саш, ось, диви, ось, ось.
Та ні, відпечатав. Ага.
А?
Угу.
Нічого включив цей самоліт.
А? Що ти кажеш, Олег?
Нічого, що я там.
Типа, бо. Не чуємо.
Ну, воно не зійдеться так.
Ну це сюди повиступало, блядь. Не тектиме це.
А що там? Там якесь... Та не повинно. То воно просто що догори ногами лежало, я думаю.
А ну хуль дивись, ти спеціаліст по цьому. По попадоні.
Ага.
Та там що ти її включаєш?
Та я, щоб не натрусилося. А що ти там, що ти тут?
Що, прокладку міняв?
Ти, я думаю, нахера.
Ми вже на полуосі міняли.
Мазна, мазна мій та і все.
Бачиш? Чи ні?
О.
Де воно?
М-м. Нужний світ.
Що в Нігровові воно?
Ні.
Ну так може і вставляй, іди сюди. І ото що, ото Саша, то що воно таке, бачиш?
Я не понял.
А? Та я бачив.
Ай, машньоба.
Ти ж хоч фонарем.
Та яким фонарем він менш світить?
Подивись, де той, і ото заведи в нього та й. Ну, значить, або телефоном, або.
Телефон.
То впустити його туди.
А?
То впустити його туди.
Воно перемелиться.
Так, бачиш?
Цвітіть хоч дядько сьомим, а не чотирнадцятим. Цвіт, цвітітку хоч сьомим чи шостим, а не чотирнадцятим.
Світить шостим своїм. Хоч, хоч та, та не такий жалкий, воно перемелиться.
А ну, дай, я то. А ну, іди.
Бульк? <laughs> Або комара щас.
О, он воно.
Туди воно десь, я ще.
О, диви, Саш.
От як, отак?
А ну, опускай.
То по ідеї включено, бо вже затерто сюди. На виключено.
Два нажай.
О, а ну ти, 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 у мене тут. О.
Кручу.
Угу.
Крутиться?
Угу. То, отуди виключи.
Крутиться?
О.
А ну.
Кручу, не крутиться?
Оце да.
Крутиться, да?
Все, виключи. Це все.
Так, ну, в принципі, на сьогодні все. Уже поскладали міст, і коробку, і проміжутку. На завтра останеться сцеплення поставити. Колеса задні скотити. І там на четвер на ранок мороз, то треба буде мати його викотити і поставити кабіну, щоб не місити грязюку. Запхати, все попідключати, а вже потім виїжджати колись і заїжджати задки, щоб збирати далі передній міст. Так що завтра ще потрудимося, скотимо. Потім ставимо кабіну і тоді вже будемо займатися передком.